Осінь у селі — пора спокою лише на перший погляд. Насправді листопад — це час, коли господарі закладають основу майбутнього цвітіння, врожаю та краси. Особливо це стосується хризантем, квітів, які стали справжньою окрасою подвір'їв і клумб біля кожної оселі. Багато хто вважає, що після перших приморозків про квіти можна забути до весни, але досвідчені господині знають: саме тепер, у холодну пору, варто подумати про живцювання. Осіннє живцювання — це не марна справа, а можливість отримати ранні міцні саджанці, що випередять у розвитку весняні посадки майже на місяць. Листопад — місяць, коли земля вже відпочиває, але рослина ще тримає в собі силу. Хризантема навіть після відцвітання має живі, повні соку пагони, придатні для живцювання. У цей період у неї сповільнюються процеси росту, тому вона легше переносить обрізку і пересадку. Крім того, температура вже не така висока, тож живці не в'януть і не загнивають так швидко, як улітку. Якщо взяти з таких пагонів живці, укорінити їх і поставити в прохолодне світле місце, до весни можна мати добре розвинені, міцні саджанці. Це дозволить навесні висадити вже готові кущі, які почнуть рости відразу, не витрачаючи час на приживлення. Для селянина така підготовка не просто хобі, а справжня господарська розумність. Адже чим раніше розвинеться рослина, тим швидше вона зацвіте, а це і прикраса подвір'я, і можливість мати квіти на продаж чи для прикрашання свят. У багатьох селах ще здавна казали: як восени руки не полінуються, то весною квітка не забариться. І це дійсно так. Хто не відкладає все на потім, той має кращий результат. Живцювання хризантем у листопаді особливо цінне для тих, хто хоче мати ранні квіти до Трійці чи навіть до червневих свят, адже весняні живці, хоч і приживаються швидше, дають пізніше цвітіння, а осінні саджанці, перезимувавши в приміщенні, одразу починають ріст при перших теплих днях. Їхні корені вже сформовані, вони не потребують довгого адаптаційного періоду. Такі рослини густіші, міцніші, дають більше квітів і менше хворіють. Ще одна перевага живцювання восени – це можливість вибрати найкращі маточні кущі. Коли хризантема ще стоїть з квітами, добре видно, який сорт дає великі кошики, а який має стійке забарвлення.
У листопаді господар може спокійно оглянути клумбу, вибрати найкращі екземпляри, викопати їх і занести в приміщення. З них потім і беруть живці. Таким чином зберігається чистота сорту, бо навесні іноді вже важко пригадати, де яка рослина росла. З практичного боку листопадове живцювання не потребує великих витрат. Достатньо мати легкий ґрунт, трохи піску, старий ящик або горщики і прохолодне приміщення, наприклад, веранду чи теплицю. Це дозволяє навіть невеликому господарству розмножити кілька десятків рослин без спеціальних умов. У селі це особливо зручно, бо не всі мають змогу купувати готові саджанці кожної весни. До того ж, власні живці завжди міцніші, бо вже пристосовані до місцевого клімату. Народна мудрість підказує: що приживеться восени, те навесні розквітне буйно. І хризантеми тут не виняток. Якщо правильно підійти до справи, навіть звичайний господар без теплиці може отримати чудовий результат. Листопадові живці добре вкорінюються при температурі 8-12 градусів, коли ще не потрібно додаткового обігріву, а вологість повітря природно висока. Саме такі умови ідеальні для розвитку дрібних корінців. Для тих, хто має трохи більше досвіду, живцювання восени – це ще й можливість запланувати весну. Уже в листопаді можна знати, скільки буде посадкового матеріалу, яких сортів і де саме їх висаджувати. Це особливо важливо для тих, хто займається квітникарством як підробітком або навіть на продаж. Крім того, у багатьох господарів тепер з'явилась можливість робити попередні замовлення на живці. Це зручно, бо дозволяє не хвилюватися про наявність сортів навесні. Таким чином, листопадове живцювання – це розумна, спокійна і вдячна робота, яку можна виконати навіть у дощовий день, коли інші справи вже завершено. Вона не потребує великої сили, зате вимагає уважності і терпіння. Хто восени вкладе трохи праці у квіти, той весною матиме не лише красу, а й задоволення від того, що зробив усе своїми руками. І недарма кажуть старі люди: добрий господар готується до весни ще з осені, бо саме така далекоглядність відрізняє досвідченого селянина від випадкового садівника. Отже, листопад – не кінець сезону для хризантем, а початок нового кола життя. Саме тоді, коли все навколо стихає, у корінці йде невидима робота, зароджується сила для майбутнього цвітіння. І той, хто допоможе природі в цей момент, отримає навесні найкращу винагороду – розкішні, здорові, пишні хризантеми, що стануть гордістю кожного подвір'я.
Щоб живцювання хризантем у листопаді принесло добрий результат, важливо дотриматись кількох простих, але перевірених кроків. Починається все з правильного вибору маточного куща. Найкраще брати ті рослини, які цвіли рясно, не мали ознак хвороб і показали себе міцними протягом літа. У таких кущів пагони сильні, не витягнуті, мають здоровий колір і добре визрілу структуру. Їх викопують із землі після цвітіння, підрізають верхівку і висаджують у ящики чи горщики з легкою землею, щоб зберегти до весни. У теплому приміщенні, наприклад, у веранді, сараї чи навіть у хаті біля вікна, вони продовжують жити, і вже через 2-3 тижні з нижніх частин пагонів починають з'являтися молоді відростки. Саме з них беруть живці. Коли настає середина листопада, головне не поспішати, але й не запізнитись. Краще брати живці довжиною 5-7 см із двома-трьома листочками. Зріз роблять під вузлом, гострим чистим ножем або лезом. Нижні листки знімають, залишаючи лише верхні, щоб рослина не втрачала зайву вологу. Якщо є можливість, перед посадкою живці варто занурити на кілька годин у слабкий розчин стимулятора росту або просто у воду з додаванням краплі меду чи соку алое. Це старий народний спосіб, який допомагає швидше утворювати коріння. Ґрунт для укорінення повинен бути легкий, повітропроникний, але поживний. Найкраща суміш – це садова земля, перегній і пісок у рівних частинах. У селі часто користуються тим, що є під руками, додають трохи перегнилого листя або торфу. Головне, щоб ґрунт не був важким і не затримував воду, бо тоді живці можуть загнити. У ящику роблять шар дренажу, наприклад, керамзит або дрібне каміння, і насипають землю. Живці висаджують щільно, але так, щоб вони не торкались один одного. Потім добре поливають і накривають плівкою, старим склом або навіть пластиковою пляшкою, щоб створити вологий мікроклімат. Температура для укорінення має бути близько 10-12 градусів. Важливо, щоб не було різких перепадів, бо молоді живці чутливі до холоду і перегріву. У хатніх умовах їх можна поставити ближче до вікна, але не під пряме сонце. Якщо приміщення холодне, варто підкласти картон або дерев'яну дощечку під ящик, щоб коріння не мерзло. Через 10-15 днів починають формуватись перші корінці. У цей час полив має бути помірний, земля завжди трохи волога, але не мокра. Ще один важливий момент – це освітлення. У листопаді день короткий, тому живці можуть витягуватись і слабшати. Якщо є змога, варто додатково підсвічувати їх звичайною лампою 2-3 години у вечірній час.
Це допомагає рослинам краще розвиватись і не втрачати силу. У старі часи, коли не було штучного світла, селяни ставили живці ближче до вікон або до печі, де було тепло, але не гаряче, і цього вже було досить. Тепер можна створити кращі умови без великих затрат. Не менш важливо підтримувати чистоту. Усе знаряддя, ножі, горщики треба мити і за можливості обробляти розчином марганцівки. Хризантеми, хоч і витривалі квіти, легко підхоплюють грибкові хвороби, якщо занести інфекцію. Тому краще зробити все акуратно і не лінуватись. Якщо на живці потрапить гниль, він швидко почорніє і пропаде. Тож треба час від часу оглядати посадки і видаляти підозрілі. Коли з'являються нові корінці, можна трохи провітрювати парничок, відкриваючи плівку на кілька хвилин щодня. Це допомагає загартувати молоді рослини, щоб вони не ослабли. Через місяць, коли коріння вже добре розвинене, живці можна пересадити у більші горщики або в ящик з більшою відстанню. До весни вони виростають у повноцінні саджанці з міцною основою. Для тих, хто має підвал чи погріб із віконцем, чудово підійде і цей варіант. Головне, щоб там не було сиро і щоб рослини отримували хоч трохи денного світла. У багатьох селах господарі ставлять ящики з живцями просто біля вікна на підвіконня або навіть у літній кухні. І це цілком достатньо. Якщо доглядати регулярно, перевіряти вологість і не допускати застою води, результат буде добрий. Живцювання хризантем у листопаді – справа не швидка, але дуже вдячна. Вона вимагає спокою і терпіння. Як казали старі квітникарі, не треба поспішати, дай кореню спокійно встати на ноги. І справді, якщо дати рослині час укоренитися, вона потім віддячить буйним ростом і рясним цвітінням. Осінні живці не люблять метушні, краще менше рухати, не пересаджувати без потреби, і тоді вони гарно приживуться. Також варто знати, що живці, укорінені в листопаді, потребують легкого зимового догляду. Раз на тиждень треба перевіряти, чи не пересохла земля, при потребі трохи полити. Якщо температура нижча за 5 градусів, можна прикрити їх старою ковдрою чи мішковиною, щоб не перемерзли. Усе це здається дрібницями, але саме такі дрібниці й визначають успіх. Адже кожна хризантема як маленька господарська справа. Скільки турботи вкладеш, стільки краси отримаєш навесні. Отже, правильне живцювання – це не складна наука, а послідовність уважних кроків. Вибрати здорову рослину, нарізати якісні живці, створити для них м'які умови і все запрацює само. Природа знає свою справу. Головне не заважати їй, а трохи допомогти. І тоді вже на початку весни з невеликих осінніх пагінців підростуть справжні сильні саджанці, готові до висадження у відкритий ґрунт. Ще з давніх часів у селах знали: хто береже материнський кущ, той не залишиться без квітки навесні. Наші бабусі і прабабусі не мали ні теплиць, ні ламп підсвічування, але прекрасно розмножували хризантеми, фуксії, герань і навіть виноград. Робили це просто, з розумом і терпінням. Усе, що нині ми називаємо живцюванням, колись робилося на око, без термометрів і стимуляторів росту. Проте результат був не гірший, а часом навіть кращий, бо люди знали землю, довіряли природі і дбали про неї по-своєму. У давні часи восени, після перших приморозків, коли хризантема вже відцвіла, господині обрізали кущі, викопували їх із грудкою землі і ставили у великі глиняні горщики чи відра. Тримали їх у погребах або холодних сінах, де не промерзало, але й не було жарко. Там рослини відпочивали до січня-лютого, а потім їх виставляли ближче до вікна, щоб пробудити. Молоді паростки, які з'являлися, зрізали і садили у ящики з городньою землею, перемішаною з піском. Воду брали не з криниці, а відстояну кімнатної температури, бо холодна пече корінь, як казали старі люди. І хоч ніхто не рахував днів до укорінення, усе виходило природно, з любов'ю. Щоб зберегти вологу, накривали ящики склом або старими банками. Хто мав парник, ставив туди на соломку, як казали. У хатах, де було душно, іноді підсовували живці ближче до дверей, де прохолодніше. Так знаходили золоту середину. Усе робилося з досвідом, який передавався від покоління до покоління. І навіть без наукових порад селяни знали, що листопадовий живець краще, бо він росте повільно, міцно, не тягнеться, а корінь у нього товстий, живий. Сучасні методи, звісно, змінили цю справу. Тепер замість землі можна брати торф'яні таблетки або легкі субстрати, які не гниють. Є спеціальні стимулятори росту, лампи для підсвічування, вентиляція, парники з підігрівом. Але принцип лишається той самий: дати рослині спокій, світло і помірну вологу. У цьому, власне, і полягає мудрість сільського господаря: не гнати, не мучити рослину, а просто створити умови, у яких вона сама знайде шлях до життя.
Є господарі, які і нині поєднують старі й нові способи. Наприклад, спершу зберігають маточні кущі по-старому, у погребі або холодній веранді, а коли з'являються нові пагони, ставлять їх у пластикові стаканчики з легким субстратом, як у сучасних теплицях. Дехто замість скляних банок накриває живці прозорими пляшками, розрізаними навпіл, дешево і ефективно. А щоб уберегти від гнилі, посипають зрізи товченим деревним вугіллям або корицею, це теж давній народний прийом. У наш час є ще одна цікава можливість — робити живцювання у воді. Це зручно, коли немає землі або бажання коперсатись у ній. У листопаді живці можна поставити у банку з відстояною водою, накрити поліетиленом і поставити на підвіконня. Через 2 тижні з'являються тонкі білі корінці, після чого їх пересаджують у землю. Хтось додає у воду кілька крапель меду або соку алое, як робили наші бабусі, вважалося, що мед дає силу, а алоє лікує. І дивно, але ці прості засоби діють не гірше від дорогих стимуляторів. Що ж до старих методів, то вони мали ще одну перевагу – економність. Усе робилося з того, що було під рукою. Ніхто не купував торф чи добрива, бо їх заміняли попіл, перегній, настої з кропиви або гною. Люди знали, коли і скільки підлити, коли дати рослині спокій. Вони дивились не на термометр, а на небо, на вітер, на вологу в повітрі. Як кішка згортається клубком біля печі, значить, холод іде, пора прикривати живці, казали старі господарки. І цей зв'язок із природою давав результати, яких не завжди досягають навіть сучасні садівники. У сучасному господарстві з'явилася нова зручність – можливість робити попереднє замовлення живців. Це особливо корисно для тих, хто не має власних маточників. Уже взимку можна домовитись із розсадником або знайомим квітникарем, щоб навесні отримати готові укорінені рослини. Але й тут мудрий господар не покладається лише на купівлю. Хоч одне-два живцювання зробить сам, щоб мати свою лінію, випробувану, місцеву. Бо куплене гарне, але своє завжди надійніше. Воно вже знає місцеву погоду, землю, воду. Дехто навіть влаштовує невеличкі спільні живцювання, кілька сусідів збираються в когось у хаті, діляться маточними кущами, разом нарізають живці, п'ють чай і обмінюються порадами. Так і досі живе дух сільської громади, де кожен ділиться досвідом. І це найкраща наука, яку не прочитаєш у книжках. Один каже: «Я тримаю в ящику під целофаном, але щодня провітрюю». Інший додає: «А я ставлю в торф і поливаю настоєм із попелу, щоб не чорніли листки». І кожен має рацію, бо головне — увага і любов до справи.
Старі люди вірили, що кожна рослина відчуває настрій господаря. Якщо до неї звертатися спокійно, доглядати без поспіху, вона росте краще. І, мабуть, це правда. Бо навіть сучасна наука каже, що рослини реагують на тепло, дотик і світло. Тож немає нічого дивного, що бабусині хризантеми, посаджені без ламп і добрив, цвіли щороку, як на виставці. Вони просто отримували більше турботи, ніж хімії. Отже, народні методи живцювання – це не минуле, а мудра основа, яку можна поєднати з новими можливостями. Хто пам'ятає старі поради, той ніколи не залишиться без гарного цвіту. Бо суть одна – не забути про рослину восени, коли всі інші вже відвернулися від грядки. Осінній живець, вирощений із любов'ю і спокоєм, не просто дає квітку, він зберігає зв'язок між поколіннями, між землею і людиною. І кожен, хто посадить хризантему в листопаді, ніби продовжує цю давню сільську традицію, що вчить нас головного. Усе гарне починається з турботи й терпіння. Живцювання хризантеми в листопаді – це не просто технічна робота, а справжня школа терпіння й далекоглядності. Той, хто одного разу спробував укорінити живці восени, розуміє: головна цінність цього процесу не лише в тому, щоб мати саджанці, а в тому, щоб навчитися працювати з природою за її ритмом. Восени земля стихає, але життя в ній не зникає, воно переходить у глибину, набирається сили. І коли людина допомагає рослині в цей період, створює їй спокійні умови, вона стає частиною цього природного кола, де кожна дія має своєчасність і сенс. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено сказати: раннє укорінення хризантем дає перевагу, яку весняні саджанці вже не наздоженуть. Рослини, укорінені восени, мають сильнішу кореневу систему, краще розгалужуються і починають ріст одразу після того, як земля прогріється. Такі кущі не витягуються, не хворіють, витримують весняні вітри і різку зміну температур. Для господаря це означає стабільність і впевненість. Весна не застане зненацька, бо розсада вже готова. Навіть якщо погода примхлива чи затяжна, у вас є запас. Власні живці, укорінені заздалегідь, які підуть у ріст, щойно з'явиться сонце. Важливо пам'ятати кілька головних моментів. По-перше, не варто поспішати з пересадкою навесні. Дайте саджанцям зміцніти, дочекатися, поки корінці обплетуть грудку землі. Тоді пересаджування пройде без стресу. По-друге, не перегодовуйте молоді рослини добривами, краще дати їм природне світло і чисту воду.
Надлишок азоту у цей період може зробити пагони крихкими, а цвітіння відкласти. По-третє, оберігайте саджанці від різких протягів і прямих сонячних променів. Рання весна часто підступна, вдень тепло, а вночі мороз, тому варто дбати про поступову адаптацію. Хорошою порадою є також підживлення золою. Народ казав: «Зола – мати землі». У ній є все, що потрібно квітці: калій, фосфор, кальцій. Якщо раз на 2 тижні полити молоді кущики настоєм деревного попелу, вони стануть міцні, листя набуде насиченого кольору, а цвітіння буде пишним. Також можна використати відвари із картопляного лушпиння або бананової шкірки. Це старі, перевірені способи, якими користувалися наші бабусі ще тоді, коли про мінеральні комплекси ніхто й не чув. Важливо також дати хризантемам спокій у період короткого зимового дня. Надмірне тепло в цей час може нашкодити. Якщо вони стоять у хаті, краще тримати їх ближче до вікна, але не біля батареї. Сильне пересихання землі шкідливе, але й переливати не треба. Як казали старі люди, корінь любить вологу, але не калюжу. Коли світловий день починає збільшуватись, хризантема сама прокидається, пускає нові пагони, листя стає світлішим, і тоді вже можна поступово збільшувати полив і підживлення. У лютому чи березні, якщо живці розвинулися добре, їх можна прищипнути, тоді кущ буде густішим. Це невеликий прийом, але він дає великий ефект. Такі хризантеми цвістимуть рівномірно, матимуть багато пагонів і утворять гарну форму. Навіть якщо частина саджанців виявиться слабшою, не варто засмучуватись. Природний відбір зробить своє, і залишаться найміцніші. А з одного маточного куща, укоріненого восени, можна мати десятки готових рослин. Усі здорові, витривалі і придатні для розсадження на клумби чи продажу. Тим, хто планує займатися хризантемами серйозно, варто подумати про попереднє замовлення живців. Уже взимку господар може звернутися до розсадників або знайомих квітникарів і домовитись про постачання потрібних сортів. Це дає змогу підготуватись завчасно, підготувати ґрунт, визначити місце на ділянці, спланувати кольорову гаму клумб. Добре продумана робота – половина успіху. А тим, хто хоче зекономити, варто поєднати власне живцювання з купівлею нових сортів, щоб оновити свій квітник без зайвих витрат.
Не менш важливе — зберегти ті саджанці, які вже укорінилися. Якщо раптом зима видалась холодною або приміщення погано опалюється, їх можна прикрити старими газетами, мішковиною чи просто поставити ближче до стіни. Головне — не залишати в протязі. Багато господарів для цього роблять прості утеплені ящики або тримають рослини в підвалі з невеликим віконцем. При температурі близько 5 градусів вони чудово зберігаються і не витягуються. Пам'ятайте, хризантема – рослина вдячна, але не терпить байдужості. Якщо за нею доглядати з увагою, вона віддячить сторицею. Весняні кущі, вирощені з осінніх живців, ростуть рівно, не полягли під вітром, а їхнє цвітіння триває довше. І коли наприкінці літа вони вкриються кошиками, господар відчує справжнє задоволення. Адже все це почалося з кількох маленьких живців, укорінених тоді, коли інші вже думали, що сезон закінчився. Отже, головна рекомендація проста: не бійтеся працювати з природою наперед. Листопад – це не час прощання з квітами, а час початку нового життя. Живцювання хризантем восени – це надійний спосіб закласти міцну основу для весняної краси. І навіть якщо ви зробите лише кілька живців, це вже вклад у майбутнє. Бо кожен господар знає: хто восени подбає, той весною порадіє. Хай ваші хризантеми ростуть здоровими, рясними й дарують радість не один рік поспіль. А тим, хто хоче спробувати себе у цій справі, саме зараз найкраща нагода почати готуватись до нового сезону і, можливо, навіть замовити живці на весну 2026 року, щоб мати найкращі сорти і найсильніші кущі у своєму квітнику. Бо хризантема – то не просто квітка, а символ турботи, праці й тепла людських рук.